В області за 11 місяців зареєстровано 7184 кримінальних правопорушення. 2012 кримінальних правопорушень з категорії тяжких і особливо тяжких. А саме, це 11 вбивств, всі з них розкриті. У нас 100% розкриття вбивств в області. 28 фактів спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Розкрито 26. 54 факти спричинення середньої тяжкості тілесних ушкоджень розкрито 43. 17 розбійних нападів, з них розкрито 14. 116 пограбувань, з них розкрито 64. І 76 <clears throat> незаконних заволодінь транспортними засобами розкрито 57. Це такі коротенькі наші здобутки за цей рік. Звичайно, роботи ще дуже багато, є над чим працювати, але в загальному робота нашої області відмічена міністерством і по всім критеріям роботи, які є щодо нашої оцінки, наша область займає перше місце в державі.